Привіт, я Марія Бурмака, ви у вікенді нової музики. Сьогодні у нас в студії Геля Зозуля, доєднається до нас Віктор Павлік і будемо говорити про прем'єру, нову пісню «Шик і дим». Геля, я дуже рада вітати тебе нарешті в студії Радіо Промінь.
Вітаю, вітаю! Я теж дуже рада бути сьогодні у вас тут.
Віктор Павлік до нас долучається онлайн, і от коли вся зіркова компанія разом, перейдемо до новинки «Шик і дим». Це два слова і займенник. Я спеціально підкреслюю, що це не «Шикидим» легендарний, і це все для наших слухачів. Назва звучить однаково з легендарним хітом Віктора Павліка, але пишеться інакше. Що це за трек?
Це така гра слів, воно так і пишеться інакше. Мені дуже подобається ця вся задумка. Віктор Павлік теж сказав, що це геніально. Ми чуємо його, він з нами?
Так, він з нами, він нас чує зараз.
Це більш ніж геніально. Вітаю всіх наших радіослухачів Радіо Промінь, вітаю Марічка, вітаю Геля, вітаю всіх. І хочу буквально два слова. Марічка зразу перше запитання таке поставила: чим відрізняється той Шикидим і цей Шикидим? Ну, дуже проста відповідь. Той Шикидим одним словом пишеться Шикидим, а це Шикидим шик і дим. Ти правильно сказала, два слова і займенник і. Тому дай Боже щастя, здоров'я всім. Будьте з нами, будьте краще нас.
Вікторе, залишайся з нами, а слухачам нашим я скажу, що це не тільки два слова по-різному пишуться, це дві абсолютно різні пісні. Що сталося такого, що за кілька годин до приїзду в студію Віктора ти показала йому абсолютно іншу пісню?
Абсолютно іншу пісню, так, ну «Шик і дим», це ж така, ну в моєму уявленні це така гарна турецька дівчина, така, ну справжня «Шик і дим». А в цій пісні «Шик і дим», вона вже після такого бурхливого, знаєте, роману, це до всіх доглядачів, знаєте, це був бурхливий такий роман, але він закінчився, було дуже класно, але вже все, лишився лише шик і дим. І оце, це не кавер, це не переспів, це абсолютно інша пісня, абсолютно інша історія. І мені дуже подобається, що вона така, знаєте, ну, відрізняється, ну, кардинально від цього всього. Ну, тобто це наче дві абсолютно різні історії, хоча звучать вони однаково. <laughs> Шик і дим.
Слухай, і це абсолютно по-хорошому твоя пісня, і вона ніби продовжує всю твою історію. Але в мене питання до Віктора. Вітя, ти приїжджаєш в студію за одним настроєм і чуєш зовсім іншу пісню. Що ти взагалі відчув, коли ти почув «Шик і дим» вперше? Як вона на тебе подіяла?
Ну, насамперед, я був дуже приємно здивований, і я відразу, коли почув шматочок пісні, Геля наспівала, зразу сказав, що Гелечка, геніально, це просто, просто геніально. Три акорди, ну, прості слова, доступні людям, і я просто знаю кон'юнктуру нашого ринку, в принципі, люди будуть це співати, будуть наспівувати, і це дуже-дуже класно. Геля наспівала «Шик і дим», а ще й така назва, а ще й пов'язано з піснею «Шик і дим», а ще й «Шик і дим», тобто шик залишився, шик шикувати в плані, людина шикує інколи, так? Ну, а дим – це розвіяно все, ну і не дай Бог дим, який зараз у нас все частіше буває, На превеликий жаль, але дуже-дуже, користуючись, до речі, нагодою, хочу подякувати Збройним силам України, Національній гвардії України, силам оборони за те, що боронять нашу землю, за те, що тримають кордон і роблять все для того, щоб ми могли з вами спілкуватися в ефірі напряму, онлайн, офлайн, як тільки може бути. Але дай Бог всім здоров'я, саме головне.
Вітя, просто ще одне таке запитання. Це абсолютно пісня Гелі, вона там, і вона, як ми розуміємо, от, власне, той шик. А це ти береш участь в її історії, а не вона в твоїй. Ти був готовий до цього?
Був готовий, тому що коли Геля наспівала і показала текст, я кажу: Геля, а як же ж то ми так, ну нібито, я спочатку не зрозумів і кажу, а як так, що ми так один про одного будемо співати, там десь не дуже можливо сходиться. Вона каже, ні, ми просто розповідаємо історію про третю особу, просто, ну, про інший роман.
Про цю Шикидим. Да.
Так в нас в кліпі, до речі, передано, там є молоді люди, хлопець і дівчина, які там собі танцюють. Подивіться кліп, до речі, на Ютубі, він вже вийшов на всіх платформах, але на Ютубі доступніше за все, напевно, що для наших пересічних людей. І тому раджу просто зайдіть в Ютуб, введіть «Шик і дим», Геля Зозуля, Віктор Павлік, і ви побачите цю всю історію, це дуже-дуже цікаво, я вам просто раджу.
А від себе я скажу, що наше інтерв'ю слухачі можуть побачити на Ютубі Променя, і там буде лінк на цей кліп, тобто ви можете особливо не шукати, ви подивіться на це інтерв'ю. А зараз я дам слово Гелі, тому що, Вікторе, вибач, але вона просто, хоч ти і легенда, але вона тебе купила, вона тобі розказала про якусь іншу третю особу, а насправді це звучить як дуже особиста історія.
Давай. Просто Геля дуже хороша і позитивна дівчина, і хороша співачка, і цікава, неординарна, і неповторна в своєму роді.
Дякую.
Тому що саме головне співаків, Марічка, ти це знаєш прекрасно, як і в тебе твій голос я впізнаю з мільйонів, люба навіть невідома пісня, якщо я почую в твоєму виконанні, зразу скажу Марічка Бурмака. Так само і Гелю не можна ні з ким сплутати. Ну так само, напевно, що і мій спів теж багато так кажуть люди, не можна ні з чим сплутати. А це саме головне, тому я дуже довірився Гелі і довіряю далі, і буду довіряти.
От я якраз у Гелі хочу запитати, от ця пісня, вона все одно звучить як дуже особиста, а не про якусь третю особу. Скажи, це вигадка, алегорія, чи все-таки в цій пісні є якісь особисті твої шрами?
В цій пісні я використовувала історію, саме історію про неї і про нього, про ту Шикидим і про її, ну, любов. Тому це я б не сказала, що це пісня про мене, це пісня про історію. Може, там і я і замішана, бо, звісно, всі пісні схожі на мене, бо я їх пишу.
Ну, звичайно, так.
Вони проходять через мене, щось там від мене, звісно, є, бо я її написала. Але сказати, що це історія від початку і до кінця про мене, ні, я так не можу.
Геля, а чому саме Віктор Павлік? Скажи нам, будь ласка.
Ой, бо я завжди мріяла, ще з дитинства я хотіла дует з Віктором Павліком. Ви не ну, це складно в це повірити, але це так. Я бігла за ним, щоб взяти автограф, колись ще, ну, років боже, 15, напевно, тому. І взяла той автограф, і вже тоді я, ну, наче відчувала, що запишемо ми колись через пару років з ним <laughs> дуетну пісню.
Вікторе, до тебе запитання. Ти бачиш, артистки бігають за тобою, намагаються записати з тобою колаборацію, Фіїнка, от зараз Геля. А чим ця історія «Шик і дим» взагалі відрізняється від всього, що ти чув і співав дотепер? Що в ній для тебе нове?
В принципі, по великому рахунку нічого, тому що всі 300 пісень, які є в моєму арсеналі, вони всі про кохання, всі про звернення до дівчини, всі про освічення дівчині. Тобто, якщо навіть взяти якусь пісню і захотіти заспівати дуетом в колаборацію з хлопцем, то я навіть не знаю, що можна вибрати з моєго репертуару, через те, що всі присвячені дівчатам, жінкам і всі розповіді про них. Тому складно. Тут, в принципі, все зійшлося, зірки зійшлися, як то кажуть, над кишлаком <laughs> нашим.
Да.
От, і мені здається, що все дуже вдало.
Геля, до тебе запитання. Насправді у всіх цих піснях ти собі позиціонуєш як королева. А от у пісні «Шик і дим» трохи інакша все-таки ти є.
Я б не сказала, що так і є, може, якась частина з цього і правда, бо саме от там була така ситуація в всіх піснях моїх попередніх, що от да я, да, от, да.
Власне,
А тут вже вона пішла за ним, йому так вірила, і в мріях вже своїх білу сукню міряла, як співає Віктор Павлік в своєму куплеті.
Гелю, взагалі те, що ти співаєш, воно звучить дуже влучно і навіть трохи боляче. Оцей образ фам фаталь, він тобі самій притаманний, ти відчуваєш це в житті, тому що це не лише «Шик і дим», це і всі пісні, і «Маргарита», і, власне, з того, що ти тієї пісні, за якою тебе всі дізналися, ти хочеш узнати в жіночому тілі дьявола в ділі, та?
Да, душу демона в жіночому тілі, так?
Тобто, душа демона в жіночому тілі. Тобто ти так позиціонуєш себе як людину, яка кидає і йде, але в житті ти досить скромна така і зворушлива дівчинка, не побойся цього слова.
Та на перший погляд. <laughs> Да, здається. Насправді ні, ну, я така. Якщо мене підвести до того, що не треба, <laughs> то тікайте.
А як взагалі народжувалися ці рядки, які ти вклала в цю пісню?
Ой, вони народжувалися спонтанно. Віктор Павлік до мене їхав записувати іншу пісню «Інтермецо». Є повість Коцюбинського «Інтермецо». І я її прочитала і зробила з цієї повісті пісню. Тобто це пісня про повість Коцюбинського. І я її бачила дуетною піснею, тобто, щоб хтось відіграв Коцюбинського в цій пісні. І я кажу: Віктор Павлік, ви будете таким гарним Коцюбинським, а я буду Зозулею, бо там Зозуля кує. Тобто Коцюбинський іде по полю, по кононівським полям, і оце так насолоджується природою, цим спекою. І оце я була б Зозуля, а він би був Коцюбинський. Але склалося все не так. Оце спонтанно, воно найкраще. Воно найкраще.
вийшло. Тому якось так швидесенько все написалося. Це ми в переддень запису, я була на концерті разом з Віктором Павліком, ми співали на концерті. Я вживу послухала ще раз «Шик і дим». Ну, не вперше, це вже не вперше. Я послухала і думаю, ну це ж як можна гарно обіграти «Шик і дим». І я почала думати над історією, і потім воно перейшло в слова, що лишився лише «Шик і дим». Спочатку був другий куплет, потім я дописала перший куплет, ось так цікаво вийшло. А вже потім все інше.
Ну, як ми зрозуміли, Віктор Павлік зітхнув з полегшенням, коли зрозумів, що він не буде Коцюбинським, а Коцюбинським буде хтось інший. Вікторе, до тебе питання. В цій пісні насправді багато самоіронії. Як ти ставишся до такого іронічного ставлення до себе? Це насправді круто, тому що людей, яких називають легенди, до них звикли ставитися, як то кажуть, патологічно серйозно. А тут ти ніби трохи іронізував над собою. Як тобі це далося?
Дуже просто, Марічка, бо я дуже простий чоловік, дуже земний, дуже з Богом. Я, до речі, хотів сказати, що Бог все рулить, бачите, Господь знов розрулив, і я не став ні Коцюбинським, ні Котляревським, <laughs> ніким. А от так от, поки я їхав до Гелі на студію, народилася пісня. Я ж кажу, тобто, ну, настільки я видихнув, коли почув, і кажу: Геля, так це ж інша справа, сонечко. Бо, ну, Котляревський це класно, Коцюбинський це класно, звичайно, але там все дуже так замудро, ну так, як Коцюбинський вміє писати про ті поля, про те все. Єдине, що мене брало, це і зозуля кує. І я поняв, що Геля і є та зозуля, що кує, яка трошки так легенько, так по-доброму насміхається над всім, що проходить, ну, мається на увазі в шоу-бізнесі, можливо, наді мною, ну, неважливо. Але це дуже так трошки і дуже іронічно, і так, і дуже по-доброму. І тому я ж кажу, я абсолютно нормально сприйняв і текст, який Геля мені запропонувала, і тим більше дуже просту мелодію, і дуже круте, дуже просте аранжування з тою великою тубою, простенько, дуже багато повітря, і, ну, не знаю, люди всі, тобто це перший твір, де хейтери, ну, в принципі, відпочивають, нема що писати поганого. Всі пишуть дуже класно. Вау, що яка труба, який бас, як цікаво, який розвиток, як, де таке взяти? Я хочу мати, я хочу все, ставлю на повтор, <laughs> в плейлист і так далі. Тому оця простота, в простоті вся геніальність, адже велосипед давно вже придуманий, нічого складного в цьому немає. Головне донести до людей і зрозуміти, що люди люблять просто. Чим простіше, тим воно краще, щоб наспівати, щоб співати, щоб це відчувати. Я думаю, що люди, слухаючи цю пісню, разом з нами і переживають цю пісню, і проживають, і чують, і повторятимуть.
Якщо уявити цю пісню фільмом, не кліпом, а саме фільмом, ти тут, ну, такий, знаєш, герой-розбиватель жіночих сердець, який йде, а Геля, відповідно, королева, але вона залишається. Скажи нам, будь ласка, з висоти свого досвіду, а що насправді легше, іти чи залишатися?
Напевно, що все-таки залишатися. І йти дуже важко, тому що, ну, життя прожив і трошки знаю істину цього життя, тому йти важко дуже, дуже. Тому залишатися, я вибираю залишатися.
Запитання до Гелі. От ми вже зараз уявили таке невелике кіно, де є певні сцени, де хтось залишається, хтось йде. А якби це була дійсно пісня сценою з фільму, яка була б твоя роль?
Не знаю. Це був би фільм, який називався «Шик і дим».
А можна я скажу?
Він був би на каналі в Гелі Зозулі.
А можна я скажу?
Розкажи, будь ласка.
Геля така була би собі снігова, добра снігова королева. Бо в її погляді, от в цьому, здається, на перший погляд, що вона, ну, типу, як холодна така королева, але в дійсності вона дуже добра, дуже тепла і дуже класна.
Я би додала, що Геля така рудоволоса, з вогнем в душі, з якоюсь такою іскрою. Ну, Снігова королева, раз тобі так хочеться, Віктор Павлік, добре, буде Геля Снігова королева. Питання до неї. Що далі? От є цей фіт, є цей дует, він звучить, він людям подобається. Чи в тебе є якісь ідеї щодо творчості далі?
В мене вони, звісно, є.
Ну, Коцюбинський залишається, ми так зрозуміли.
Ні, це ж тільки капля в морі, ви що? У мене стільки матеріалу, який я хочу вже показати, і не терпиться. Це ж кожну пісню треба пропрацювати, випустити її в люди. Не можна ж просто писати пісні можна хоч кожного дня, а от випускати це набагато важче. Це такий величезний-величезний процес, стільки людей задіяно, стільки всього. Тому я б випускала набагато частіше, але це неможливо фізично.
Де тебе найближчий час можна буде побачити і почути?
На фестивалі Atlas Weekend 18-го всіх запрошую, приходьте до мене на сцену Музвар.
Чи будуть якісь сюрпризи?
У мене завжди на кожному концерті в мене купа сюрпризів. Жодного схожого один на один концерт в мене не було. Я завжди щось придумаю. У мене завжди щось, якась нова історія, новий настрій, новий день. Кожен день з чистого листа, і оце кожен концерт як вперше.
А чи звучатиме там нова пісня «Шик і дим» і, можливо, Віктор Павлік доєднається?
Я не знаю, <laughs> чи доєднається Віктор Павлік.
Ну, я майже впевнений у тому, що Геля обов'язково зробить під себе, під своє сольне виконання, залишивши десь, можливо, мої беки, там, підспівування і так далі, можливо, фразу за кадром «Ой, мама, шикидим, шикидим», так як я там співав, вона так і є там за кадром. Але, ну, так як Атлас Вікенд мене не кликали, то чого ж я туди прийду?
То значить, всі, хто хоче почути Гелю, може прийти, і якщо Геля співатиме «Шик і дим», партію Віктора Павліка співати і допомагати їй. Я дуже дякую, друзі, що ми були сьогодні в ефірі. Вікторе, дякую, що доєднався. Геля, дякую, що була в нашій студії. Дякую за прем'єру. Вона дійсно заворожує, і я думаю, що сподобається всім слухачам.
Марічка, дуже приємно було бути з тобою в ефірі. Ти дуже хороша, дуже розумна, гарна дівчина.
Так, дякуємо.
Ну і я свою крапельку слави теж отримала. Дякую, слухайте «Промінь».
Вітаю, я Геля Зозуля, і мені тільки що сказали, що я непередбачувана артистка. А це означає, що я можу робити все, що хочу. І зараз я хочу вас закликати підписатися на YouTube-канал Радіо Промінь. Мої дорогі слухачі, підписуйтесь.